В Україні посилять контроль за БАДами. Що зміниться та які результати це повинно принести, запитуємо у Тетяни Скапи, виконувачки обов'язків директора Департаменту громадського здоров'я МОЗ України. В етері Громадського радіо працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич. Почнімо з того, як розповсюдження БАДів, тобто біологічно активних добавок до їжі, контролюється в Україні зараз.
Як в Україні, так і в Європейському Союзі дієтичні добавки, знані, скажімо так, в народі як біологічно активні добавки, як БАДи, контролюються як харчові продукти, тому що відповідно до законодавства ЄС і українського нашого законодавства ця категорія відноситься до категорії харчових продуктів. І, відповідно, контроль здійснюється відповідно до законодавства про безпечність та якість харчових продуктів.
Зрозуміло. А відповідно до законопроекту, про який ми говоримо, як хочуть посилити контроль, які нові правила можуть з'явитися?
Зараз для того, щоб розмістити на ринку дієтичну добавку, достатньо просто оформити певні документи, зареєструвати оператора ринку харчових продуктів і можна вводити, ну, звісно, що ця продукція має відповідати вимогам законодавства, і можна її вводити в обіг на ринок. Для того, щоб контролюючий орган Держпродспоживслужба мала інформацію про те, які ж наразі на ринку дієтичні добавки перебувають взагалі, законом, проектом закону передбачено, що перед тим, як оператор ринку харчових продуктів введе в обіг такий продукт, він має повідомити про це компетентний орган. Тобто він має надіслати йому повідомлення, а також надіслати етикетку, проект етикетки, маркування до цього продукту, щоб у контролюючого органу був вичерпний перелік, власне, тих суб'єктів і тих дієтичних добавок, які перебувають на ринку в Україні. Ну і звісно, що закон передбачає затвердження вичерпного переліку тих вітамінів, мінеральних речовин і інших екстрактів, які можуть використовуватись для виробництва дієтичних добавок. Наразі такого вичерпного переліку з максимально допустимими дозами цих речовин, які можуть реалізуватись, немає.
Це важливе оновлення, справді. А чи з'являться якісь особливі вимоги щодо маркування, аби одразу було зрозуміло, що річ, яка перед нами, це БАД, а не лікарський засіб?
Ну, насправді такі вимоги існують і сьогодні, тому що відповідно до діючого сьогодні законодавства на маркуванні такого продукту має бути чітко зазначено, що це дієтична добавка. Якщо, наприклад, такого зазначення немає, то це вже зараз не відповідає вимогам законодавства. І якщо, наприклад, споживач купує якусь продукцію, наприклад, в аптечній мережі, або, зважаючи, що це харчовий продукт, навіть просто в магазині, обов'язково завжди потрібно звертати увагу на маркування, що там написано, тому що ви таким чином зможете уберегти себе від тієї продукції, яку ви, наприклад, не хотіли би придбати.
Чи зрозуміло наразі в законопроекті, чи це прописано, як штрафуватимуть тих, хто буде порушувати оновлені правила?
Так, звісно, законопроект передбачає, по-перше, посилення відповідальності шляхом збільшення сум штрафних санкцій за порушення законодавства. І в законопроекті так само чітко передбачено, яке покарання, яка сума штрафу за те чи інше порушення тим чи іншим суб'єктом господарювання. Наприклад, якщо це виробник дієтичних добавок порушив законодавство про основні принципи вимоги до безпечності якості харчових продуктів, він несе один рівень відповідальності, і це штраф, там, наприклад, мені здається, може сягати 800 тисяч гривень за порушення. Якщо це, наприклад, суб'єкт господарювання, який реалізує цю продукцію, то він несе відповідальність, власне, в межах того, що тієї діяльності, яку він здійснює. І так само до нього застосовуються штрафні санкції, і, як я сказала, вже рівень цих штрафних санкцій значно посилений.
До речі, за словами міністра охорони здоров'я, сьогодні ринок переповнений продукцією, що вводить споживачів в оману, казав пан Ляшко, маючи на увазі БАДи. Що нам, в принципі, відомо про ринок БАДів дійсно в Україні? Чому він такий переповнений? Це якраз сталося тому, що бракувало контролю?
Ну, насправді, у зв'язку з останніми подіями, спочатку це було пандемія ковід, зараз це повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І, звісно, що для того, щоб країна діяла в певних рамках, і були обмежені в тому числі планові перевірки, і зараз обмежені планові перевірки і плановий контроль за реалізацію певної продукції в різних сферах.
Тому це одна з причин, скажімо так, да, що не здійснювався контроль. З іншого боку, знову ж таки, в законодавстві у визначенні зазначено, що для виробництва дієтичних добавок можуть використовуватись як мінеральні речовини, так і вітаміни, а так і інші речовини, які містять там фізіологічний ефект. І от суб'єкти господарювання, скажімо так, користуючись недосконалістю такою законодавства під іншими речовинами, в БАДи вкладали абсолютно, скажімо так, різні речі. Наразі ми це виправили, і Міністерство охорони здоров'я буде затверджувати вичерпний перелік тих речовин, які можна використовувати в дієтичних добавках з зазначенням конкретної максимально допустимої дози такої речовини, яка може бути використана при виробництві дієтичної добавки. І на нашу думку, це значно, значно покращить ситуацію на ринку, тому що це буде, скажімо так, більш чітке регулювання.
А оцю популярність, ми про неї трошки згадували, загалом БАДів в світі. В Україні ви її відзначаєте? Ну, наприклад, що цей ринок там зростає з року в рік. Є якісь цифри у нас?
Ну, як я вже говорила на початку, контроль за обігом такої продукції належить до повноважень Держпродспоживслужби, тому що це є харчовий продукт. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я не наділено повноваженнями щодо контролю, а також щодо обліку ввезення або вивезення, або реалізації такої продукції. Тому, можливо, у Держпродспоживслужби є загальні якісь дані стосовно об'ємів продажу такої продукції, але загальна світова тенденція говорить про те, що, власне, споживання дієтичних добавок, да, БАДів, <laughs> як говорять в народі, воно з року в рік зростає насправді.
Ну і отут до вас, як до очільниці Департаменту громадського здоров'я, хочеться звернутися, чи є розуміння, наскільки українці поінформовані щодо корисності правильного застосування цих БАДів, так? І чи вживають українці, українки їх безконтрольно, з того, що вам відомо, можливо? Або наскільки у нас культура споживання цих БАДів відповідна є або ні?
Ну, насправді досить складно сказати, стосовно реальної ситуації, яка існує, але точно можу сказати, що в нас, мені здається, на достатньо низькому рівні загалом поінформованість стосовно здорового харчування. Тому що багато хто вважає, що здорове харчування – це занадто дорого і це нереалістично. І в такому випадку, можливо, починають використовувати дієтичні добавки, які, можливо, їм і не потрібно було би споживати, якби вони трішечки скоригували, скажімо так, свій раціон і, наприклад, дотримувались тих рекомендацій щодо здорового харчування, які затверджені Міністерством охорони здоров'я ще в 2017 році, а вони, достатньо прості.
Про те, що в Україні посилять контроль за БАДами, говорили з виконувачкою обов'язків директора Департаменту громадського здоров'я МОЗ України Тетяною Скапою. В етері Громадського радіо працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.